Чи працюєте ви за своєю спеціальністю? Сьогодні про це запитуємо у рівнян.
На юриста.
А працюєте?
А працюю бровистом. У нас був свій бізнес. Ми тримали кав'ярні, але я просто внутрішньо переміщена, тому так.
Взагалі в мене дві вищих освіти. Перша – це соціальний педагог, педагогічна освіта, друга – це режисер драматичного театру. І я працюю зараз в школі педагогом-організатором, так як можу працювати за освітою. Ну і паралельно в Палаці дітей та молоді так само і граю в театрі, в текстильнику.
Енергетика. І працюю в енергетиці, так. Тим паче в Україні зараз бачиш, що відбувається, потрібно відбудовувати, потрібно наращувати ресурси. І тому моя робота <laughs> приходить людям до смаку.
Я навчалася на медика, на медсестру. А зараз допомагаю чоловіку у продажі машин з Європи і Америки.
Я ледь дев'ять класів дотягнувся. Займаюся в сфері автомобілів. Продаж, ремонт, обслуговування. Маємо автомайданчик в Рівному, продаємо, обслуговуємо.
Навчалася на юриста, працюю помічником адвоката. Не було інших варіантів, завжди ну, з одинадцятого класу я почала і мріяла навчатися саме в Острозькій академії, ну так і сталося.
На економіста, а, вчу, а працюю вчителем. Я вже міняв багато різних. На економічний було важче поступ десь піти працювати.
Обрали педагога.
Якось так.
Так. А на кого навчалась, ким працюєте зараз?
Е, навчалася на швею і зараз працюю на швею.
За спеціальністю, ну за спеціальністю я взагалі педагог-вихователь. Вже не працюю за спеціальністю.
Але ви працювали?
Так, тридцять років.
Ні.
А на кого навчалась, ким працюєте?
На слюсаря з електровимірювальних приладів і автоматики. Ніде не працюю.
Можна сказати, що так.
А на кого вчилась, ким працюєте?
Перукар, модельєр, візажист.
Так.
І так і працюю, так працюю з волоссям уже більше десяти років. Робота мрії, як то кажуть, приносить і дохід. Головне старатися, працювати, вірити в себе. І все буде, все можливо.
Не тримайте у собі. Говоріть. Ми покажемо.